Надважливе завдання, яке стоїть зараз перед нами, це допомогти ветеранам, зокрема ветеранам з інвалідністю, які повертаються додому, знову зайняти своє місце в суспільстві, вийти на роботу з гідною зарплатнею, знайти команду, яку вони підсилять. Проект «Інклюзивний трансфер без обмеж» – це про надання інформації ветеранам війни та особам з інвалідністю про сучасні тенденції, умови та можливості працевлаштування. Завдяки проекту почали організовувати і проводити спеціалізовані заходи для наших ветеранів і налагодження життя тут, в громадському суспільстві, яке вони повернулись часто пораненими та дезорієнтованими. На початку ми нічого не розуміли про ветеранів, про їх потреби не розуміли. Крім того, що точно знали, що допомога потрібна і ми можемо її надати. Зараз ми познайомились з проблемами досить глибоко і разом шукаємо шляхи їх вирішення. Ми почали організовувати і проводити спеціалізовані заходи для ветеранів. Наприклад, в квітні пройшов великий ярмарок вакансій, орієнтований саме на ветеранів і ветеранів з інвалідністю. За цей місяць вже було проведено захід «Сучасні можливості працевлаштування та відкриття власної справи для ветеранів війни». Захід було спрямовано на те, щоб допомогти ветеранам, які вже повертаються з фронту, ветеранам з інвалідністю, працевлаштовуватися. В одному просторі зібрали разом більше тридцяти провідних компаній-роботодавців, які запропонували свої вакансії більш ніж шістдесяти ветеранам. Звісно, поки що рано говорити про конкретні результати, але вже зараз можна впевнено сказати, що ця зустріч між роботодавцями і ветеранами була успішною і корисною для обох сторін. Під час заходу було призначено декілька співбесід, отримані консультації щодо грантів для ветеранів на розвиток власного бізнесу, отримано консультації щодо набуття нової професії. Дуже важливим при цьому є факт відкритої розмови між роботодавцями та ветеранами, можливість краще зрозуміти потреби і пропозиції один одного і, звичайно, допомогти в адаптації ветеранам, зокрема ветеранам з інвалідністю. Хочу ще раз подякувати One Percent Safer. Завдяки вам у двадцять четвертому році я отримала можливість навчатися безоплатно в Європейській школі керування ризиками Джаннет Аршимової, поглибити свої знання та вміння у сфері здоров'я і безпеки на робочому місці і, звичайно, втілювати ці знання для допомоги в адаптації ветеранам, зокрема ветеранам з інвалідністю.